Це психологиня Марія Григор. Разом із сім'єю жінка переїхала до Рівного із Запоріжжя. Каже, 3 роки життя у прифронтовому місті навчили цінувати прості речі – тишу, безпеку та можливість спати без вибухів за вікном.
З Запоріжжя ми виїжджали незаплановано. Чоловіка перевели сюди по службі, і ми мали швидко шукати тут житло, швидко шукати якісь можливості, шукати школу. Нікого у нас тут немає, друзів, знайомих, тільки наша родина. І це трохи важко.
Переїхавши до Рівного, Марія стала частинкою громади та відновила консультації просто неба. Каже, найчастіше звертаються жінки, ті, хто звикли все тягнути самостійно і соромляться просити про допомогу.
Я знаю, що така історія існує серед багатьох людей, що звертатися до психолога це соромно або це є слабкістю. Хоча насправді це велика сила і велика мужність прийти і зробити цей крок. Саме ці кроки ми робимо на наших прогулянках.
Психолог не вказує, як правильно жити, а створює простір, де клієнт може сам побачити напрямок руху. Зустріч триває приблизно 1,5 години, обов'язково з кавою в руках. Темп, місце та час підбирають індивідуально.
Ми не гуляємо десь у парку, ми часто йдемо десь в такі закуточки міста. Це як, знаєте, дуже символічно, як закуточки нашої свідомості. Тому що, щоб знайти вихід зі складної ситуації, інколи треба зайти в дуже складні куточки. Так ми і робимо.
Цей формат Марія почала практикувати ще у Запоріжжі. До цього працювала психологинею в школі. Згодом пандемія, війна, відключення світла. Працювати в кабінеті було майже неможливо, та бажання допомагати людям залишалось. Зізнається, саме прогулянки дають найбільший результат.
Тому що ми буквально опиняємося в природних умовах. Людина бачить, що кожна дія, кожен стимул має для нього ресурс, і людина може це використати для себе. Ми виходимо на вулицю, ми очікуємо, що буде сонце, а виходимо, там дощ. Що робити? Засмутитися і піти додому? Ні, ми продовжуємо йти, ми дістаємо парасолю або надягаємо капюшон. Так само все, все, все як в житті.
Марія мріє створити спільноту для жінок, щоб вони не залишалися сам на сам зі своїми думками та рішеннями. Хоче створити групові терапевтичні зустрічі. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, Юрій Дмитришин. Випуск новин.